В рамках даної кампанії забрендовано в десяти містах України транспорт, зокрема це тролейбуси, автобуси, трамваї, також потяг Інтерсіті. І ззовні на цьому транспорті зображені найтиповіші ситуації експлуатації, в які можуть потрапити люди. Також цей транспорт курсуватиме, починаючи від одного місяця до шести, в залежності від того, яке це місто або також який це є вид, вид транспорту. Також ми прагнемо популяризувати нашу гарячу лінію п'ять два сім, а також урядову гарячу лінію з протидії торгівлі людьми п'ятнадцять сорок сім. Зачасту видається, що це явище торгівлі людьми є доволі рідкісне. Проте, направду, дуже є важлива проінформованість, бо зачасту люди просто не можуть ідентифікувати, ідентифікувати те, що насправді певні люди, чи вони ж є постраждалими від торгівлі людьми. Зачасту є основні такі конкретні ключові складові. Явище торгівлі людьми складається із дії, способу та мети. Коли ми говоримо про дію, це є вербування, перевезення, переховування тощо. Коли про спосіб, це є примус, шантаж, погрози, насильство, вилучення документів, обмеження свободи пересування, і все це відбувається з метою експлуатації. Бо зачасту в нас дане явище асоціюється із можливою торгівлею людьми на ринку чи навіть суцільним обмеженням свободи пересування людини. Проте не обов'язково повинні бути присутним, присутні стіни. Насправді шантаж, погрози також можуть спричинити дане явище. І відповідно від дев'яносто першого року Міжнародна організація з міграції проводила дослідження і до статистики більше ніж триста тисяч осіб потрапили в ситуації експлуатації торгівлі людьми. І відповідно з початком війни це явище значно загострилось. Ми також проводили дослідження, відповідно до якого вважається, що вісімдесят п'ять відсотків населення прямо чи опосередковано постраждали від війни. Відповідно, вони є вразливими.
Також існують е, такі міфи, що зачасту в ситуацію торгівлі людьми потрапляють зачасту жінки. Хоча, відповідно до нашої статистики, е, близько, було близько тридцять дев'ять відсотків жінок, які отримали комплексну допомогу, та шістдесят один відсоток це були чоловіки. І найчастіше це були ситуації трудової, трудової експлуатації. Також в рамах програми і ми надали допомогу з двотисячного року більше ніж двадцяти тисячам особам, постраждалим від торгівлі людьми. І знову ж таки хочу акцентувати вашу увагу на гарячу лінію п'ять два сім, яка працює із восьмої ранку до восьмої вечора щоденно, де ви можете отримати інформацію, якщо прагнете виїхати за кордон, працювати, чи на навчання, чи просто працевлаштуватися.